Всім привіт! Ми з Дімою сьогодні опять у кузовнику. І Діма переробив уже клітку, ще сюди поставив ось калітку, кормушку. Ще зараз тут буде кормушки ставити теж. І вже Сьома у нас отакий діловий пацан. Бачите, вже в нього кормушечка, вже в нього сіль. Вже так, як має бути. Бо поки ми сіль я поставила, подивилася, в Саші Новіка підглянула, дивилася відео, побачила, що ми посоветували в сітки поставити. У мене сітки були з бараболі. Я туди позапихала їм сіль. Вони поки так, як оті цигани. О. І на вікнах, і в сітках кругом тої солі хватає. Ще тут теж будемо кормушки переробляти, все будемо приводити в порядок. Тут вже у нас красота. Вже подивитися, і прямо серце радіє. Заходиш, і таке настоящий кузовник. Ще тут будуть таблички зверху, буде ще розмальовка. Буде красота. Дашки справляє Діма калітку, бо вона все вириває, всі ці шпінгалети, крючки, в общем, їй то не преграда, воно все вириває. Все ламає, все вириває дівка. Їсть воно сіно. Що? Малявки. Мої малявки, мої такі дівчинки, такі дівчатка, такі сонечки маленькі, такі донечки кохані. Боже, коли ви виростете? Щось ви маленькі, маленькі. Маленькі, маленькі. <laughs> Ви всі в тата пішли, чи що, в них тато був маленький дуже ростом. Помните його з чубчиком? О, що, розказуй. Каже, дівки гуляють, а ти мене не пускаєш, да? Да, не пускаєш, каже. Да, не даєш мені піти на свідання. Світла в нас немає, не знаю, коли нам включать, треба йому ратиці постригти. Йо-майо. Сьома, дивись, що у тебе з ногтями. Срочно привести ратиці в порядок. Да, треба шнурок зробити всередині, щоб я тебе прив'язала, щоб було світло. Діма прийде десь малий. Попрошу, щоб прийшов і пострижемо йому ратиці. Да? Бо це капець. Це все? Це біда? Дитина взагалі запущена, ніхто не дивиться. Да? <laughs> Це що це таке? Ой, Боже, Боже. Дівки їдять. Ну, все добре, так все добре. Ще сюди зараз поставиться кормушечка на сіно і на зерно, і на сіль треба буде зробити. І дівчаткам. Тут теж все буде. Ну, крайню Дашкину ми не будемо переробляти, та нормальна кормушка, а в Любки і Маліни будемо переробляти. То все будемо зносити, нові ставити, бо вони порозвалювалися і никудишні вже стали зовсім. От. З кролями в мене все добре.
Кролі воно. Їдять, сплять, сидять. <laughs> Вже попідростали, дивіться, як старший цей молоднячок. Бачите? Біля мамки сидять. А то три хлопці. Там не знаю, хто ще. Їх там ціла купка, сидять всі разом, хай поки сидять. Тепліше буде. А кріль сидить із цим, з морським кабаном. <laughs> І все. Отак. Так що такі то у нас справи. Вот. Да, Любка? Зараз Діма ще поставить тут все, і тоді вам покажу, які будуть клітки вже. Бо як ставить кормушки, то взагалі красота робиться. Вон. Поставив сюди кормушечку, і це, як глянеш, ну все, апартаменти готові. Правда? Да, дівок можна водити, каже. Да, Сьома? Можна дівок водити. Мій синочок. Угу. Сьогодні комедія була. Діма робиш клітки. Ми ж тут все розбомбили, нічого ж не було. Не перестінок, нічого. Сьома гуляв собі по дворі. Я його десь випустила з віду, не побачила, де він є. Давай шукати по всіх сараях, по всіх закутках і в віранді. Кругом шукаю, де мій козел пропав. Ну вже чуть не плачу, кажу, до Діми козла немає. І факт тому, що Діма разом зі мною ходить, шукає Сьому. <laughs> Що смієшся? Ага, правду розказую, да? О, а Сьома ззаді Діми ходить. Діма, коротше, подумав, що я шукаю того білого козла. Він же ж не бачив, що я його віддала назад. Ну, цей, що тут був. Я його завела додому. А <laughs> він думав, що я того шукаю. І не міг поняти мене. Да? <laughs> А там як поняв, ой, почали сміятися. Каже, то ти цього. Він каже, за мною тут крутиться. Я роблю, каже, клітки, і він біля мене. <laughs> Да, Сьома, ти помагав Дімі ж саморези крутити, правда? Каже, хату собі робив. Бачите, який дядько дебелий. Дебелий дядько. Правда? <laughs> Ні? Ти просто красунчик, да? Я поняла. І все. Але красота. Я вже така довольна, що в нього хоч є кормушечка. Повичищали заодно клітки сьогодні вичистила цю і ту сусідню вичистила. Ще по одній клітці треба в дівок повичищати, і буде діло. І зимою я чистити не буду. Буде у них така груба підстилка, така товста подушка. Підуть дівки в запуск. І я їх і так через день дою. Хоч вони ще мені не кітні, і це я точно знаю. Тут теж будемо переробляти, бо так кормушка козі на голову падає. І будемо вище піднімати, переробляти і піднімати їх вище. Всі кормушки будемо. Бо то низько, поняли? Щоб коза не залазила туди прямо, а тільки доставала мордою.
Менше, щоб вони, в общем, перепорчували сіно. І все. Да, дівки? <laughs> Так що так, поки наблюдайте, потім покажу, як вийде ще ті клітки. В общем, ребята, світла у нас нема. Темно. О, зараз я покажу вам. О. Темно, да, дітвора? Коти біля мене. Поставила я в каструльках воду, там грію, зарубала гуску. Хочемо зробити з Дімою вечерю. Сарай ми вже не доробляли, бо пізно і вже там потемніло, і нам не видно доробляти. То він завтра зранку, поки я буду зайнята, доробить кормушку ще в одній клітці. І буде діло, бо мені там треба буде завтра срочно кормушка. <laughs> Мурчик, мамин хлопчик. Кому добре, то це Мурчику. Мама є і все, йому більш нічого не треба, да? Мурчик. Каже, мама є і все. І хорошо. Бусинка, то вона сама по собі. Псих-одиночка. Да, Бусь? Буся? Бусинка. Киц-киц. Киц-киц-киц-киц. Киц-киц-киц. Моя дівчинка. <laughs> Маша в сусідній комнаті спить. Вот. Діма малий побіг в магазин по хліб. Будемо робити вечерю. Не знаю, до ранку, може, повечеряємо. <laughs> Так, Мурчик? Вже він подивився і рішили ми, що треба сюди вставляти плиту в цю грубу вместо цієї духовки. На дві комфорки опускати трохи нижче, бо вогонь не достає, дуже високо вогонь, поняли? І погано доставати, коротше, до самої тої духовки. Бачите, як воно тут. Ну, ви так не роздивитесь. Щоб я могла їсти варити, бо в мене на електриці плитка, газу немає. А, Маша прийшла. Маша, де ти була, Маша? Каже, спала, де я була, не знаю, типа. На електриці виходить, що коли нема світла, і мені опа, трошки опа. Так що і добре, і недобре. Що у нас хата без газу. Був би газ, то хоч би їсти могла б варити. Та й собі, і баняки, і все на світі, а так, не знаю. Трудно трошки. Та й все. Ну, отаке коротке відео. Машунь, доць. <laughs> О, молодець. Хто це там скаче? Мурчик, то ти? Каже, Маша, привіт, да? Привіт, каже, друзі. <laughs> Моя дівчинка. Ну все, ми всіх любимо, цілуємо, дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в нових відео. Не буду досаджувати батарею, бо там ще пару процентів, не знати, коли світло включать. Всіх люблю. Бувайте.